Заклинаю вас, умоляю, не робіть такі речі, коли ваша собака тягне повідок. Ви кажете ім'я собаки, вона повернулася, що треба, і далі тягне. Ви кажете «Стоп, міняйте напрямок, поруч до мене, смаколиками, іграшками завлікайте. Всі ці дії – це є похвала за її стан, в якому вона знаходиться. А в якому стані вона знаходиться? В перезбудженому. Тягне. Значить, ви хвалите саме за цей стан, відволікаючи або ім'я називаючи поруч і тому подібне. Не робіть цього, бо це тільки погіршить або продовжить стан собаки, як, в якому вона знаходиться. Саме головне, ви повинні зрозуміти, що треба заборонити собаці бути в такому стані. Як заборонити? Шляхом команди «ні». Але дуже часто у людей взагалі немає команди «ні». Тобто собака не чує команду «ні», не опускає хвоста і далі продовжує тягнути з високим хвостом. Але як все це покроково зробити, щоб собака не тягнула повідок? Щас розкажу. І так, в першу чергу, це життєвий стан собаки. Відслідкуйте, чи ваша собака не гавкає на дзвінок, чи не просить часто уваги вдома, нервуючи, чи не приносить м'ячика вам, чи не кидаєте ви їй м'ячики, не перетягуєте. Якщо ви все це робите, і вона це робить, вона, значить, дуже активна, перезбуджена, бо ви її так навчили, хвалили за це. Тобто тут треба повністю міняти відносини, починаючи з дому. Прибрати такі проблеми, як коли вона просить уваги, порушує кордони, ругайте за ставити лапи, кусати, гавкати, ричати, коли вона нагло до вас просить уваги. Сюсюкайте, гладьте, коли ви запрошуєте, це дуже важливо. Не її ініціатива, а ваша повинна посюсюкатись. Далі. Не кидайте, не перетягуйте іграшки, бо це призводить до емоційного перезбудження, і вона постійно активно шукає, де побігати за м'ячиком або за голубом. Тому кидати, перетягувати просто перестаньте. Далі відслідкуйте, щоб собака опускала хвоста вдома на вашу команду «ні». Тоді у вас буде успіх і на вулиці. Коли ви укріпите такі відносини тиждень-два, і собака не буде гавкати на дзвінок, не буде просити уваги, просто буде кайфувати від життя з вами, спати, відпочивати, буде спокійно отут, значить, у вас є вже шанс навчити її на вулиці бути спокійною, бо її життєвий стан який вже спокійний з вами вдома. І далі ви робите наступне. Ви ходите на вулицю з паузами. Тобто ви не мотивуєте собаку збудженою бути такими речами, як гулять, гулять, ай-та-та, ай-та-та, пішли гулять. Ви не робите цього спокійно. Гулять, спокійним тоном, одягаєте амуніцію. Якщо собака в цей момент перезбуджена, ставить лапи, гавкає, бігає як скажена, робіть зауваження, щоб і ви їй показали, що вам не подобається такий перезбуджений стан. Після таких зауважень ви робите паузи з кожною двер'ю.
Коли ви ходите на вулицю. Тобто ви відкриваєте двері навстіж, вона вибігає скажено, ви кажете «ні», затягуєте повідком назад і повідок відпускаєте, щоб вона думала і була спокійною. Так п'ять-десять разів по, по забороняєте їй вибігати, і вона вже буде стояти біля порогу, дивитися на вас і буде спокійною. Да? Тобто ви кажете, двері відкриті, не значить вибігай збуджено. Це значить ні, щоб ти заспокоїлась. Тільки я вас прошу, не кажіть там сидіти, лежати, молодець, емоційно підхвалювати, все це не треба, просто мовчки ні-ні-ні, поругали, да? А потім мовчки просто виходимо е, в двері, показуючи, що ми спокійно виходимо. І так з ліфтом, і так з під'їзною двер'ю. Особливо з під'їзною двер'ю, бо там собака перезбуджена. З такими паузами собака вже буде виходити на вулицю і вже не буде гавкати і тягнути як скажена. Це вже великий результат буде. Далі на вулиці виходите і знаходите місце, де немає людей, дітей, собак, немає подразників, і е, ваша собака не відволікається. І в цей момент ви починаєте відпускати собаку на п'ять метрів. Далі, е, якщо вона натягує повідок більше двох секунд, прям тягне повідок один, два або там три, ви тут же робите собаці зауваження. Підбігаєте, топаєте ножкою, застиваєте нерухомо. Тільки треба підбігати, друзі, до собаки, а не дьоргать повідком або там здалеку кричать. Це не працює. Підбігайте, застивайте, дві секундочки стойте над собакою, кажіть «ні». Після таких «ні» далі йдете. І так п'ять-десять разів поробите зауваження за те, що вона тягне більше двох секунд. Вона почне робити наступне. Вона, як тільки натягує повідок, тут же сама зупиняється і дивиться на вас спочатку. Потім вона, коли натягує повідок, вона вже не зупиняється, але е, тут же спускає повідок і дивиться на вас. Тобто вона вже чуть потягнула і перестала. Вона зрозуміла, за що ми робимо зауваження. Саме зауваження виправляють проблему тягнучки. Чому? Бо ви кажете їй ні за перезбуджений стан. Тобто це є перезбуджений стан, да, коли вона тягне. А, але його треба відпрацьовувати, починати з п'яти метрів, метрах, а не з одного. Розумієте? З п'яти метрах попрацювали тиждень-два, і у вас собака не тягне п'ять метрів, то можна вже переходити і на три, на два, на один метр. Я думаю, ви зрозуміли, що вирішення таких проблем – це не про техніки або навіть зауваження, це про комплекс дій, це про відносини, які ви створюєте з собакою. І саме цим ми займаємось на моїх особистих заняттях або на марафоні. Якщо у вас щось не виходить, будь ласка, запрошуємо.